Сказ – це смертельно невиліковна хвороба. Вона передається від укусу тварин, які заразилися вірусом сказу. Сказ передається через укус від тварини до тварини, а також від тварини до людини. Укус або ослинення раньової поверхності. Тобто, якщо у вас, наприклад, до цього вже була яка рана, ви прийшли там до песика або ще там до кішечки, вона вас облизала за це місце, ослинила, то хоча з виду це може бути візуально здорова тварина, без всілякої симптоматики, але потім через 10 діб вона може померти, і тоді є ймовірність зараження сказом, навіть якщо вона вас просто ослинила. Взагалі-то раніше, до 2016 року, вважалося, що вовки є таким найбільшим переносчиком цього вірусу, дикі. Після 2016 року наразі це лисиці. Тобто дикі лисиці кусають домашніх тварин, це частіше стається в селах, які живуть біля лісу, тобто лисиця, коли має захворювання на сказ, вона нічого не боїться. В неї знижується критичність її мислення, і вона наближається до тварин, до людей, вона їсть їжу свійських домашніх тварин, яку ви маєте. І потім вона, через те, що вона не може контролювати свої дії, вона може покусати вашого домашнього улюбленця, який там на дворі прив'язаний, що він не може там від неї якось ухилитися і втекти. І вона передає йому сказ. І ви бачите, що впродовж деякого періоду ваша собака не п'є взагалі воду, взагалі не їсть. Це є першим дзвіночком, що щось з собакою сталося. Вона веде себе не так, як зазвичай. Зазвичай пасивна собака, вона починає дуже так активно себе вести, а навпаки активна собака, вона стає більш пасивною, унилою. Потрібно спостерігати за домашніми тваринами впродовж 10 днів після укусу якоїсь твариною. Не потрібно їх вбивати, тому що наразі в Україні діє закон про захист тварин, що ми ні в якому разі не вбиваємо тварину. Якщо у нас є змога закрити її в якомусь приміщенні і слідкувати за нею протягом 10 діб, ми це робимо, ми не вбиваємо. І ветеринарна служба не вб'є, не усипить, не приспить. І ви спостерігаєте після укусу 10 діб. Якщо вас собака ослинила або вкусила, або якось поранила, ви негайно, самостійно, перша домедична допомога – це промити рану або місце укусу з милом, мильним розчином. Ви промили рану і негайно звернулися до лікарні. Це лікар-травматолог на мікрорайоні приймає. Якщо це не робочі години, ви можете звернутися до Екатеринівці, в Лозівське КНП, Лозівське ТМО. Вони також в будь-який час доби мають надати вам лікування. Це профілактичне лікування. Наразі в нас є лікування від сказу в Лозівській громаді. В нас є лікування від сказу, в нас періодично ми використовуємо імуноглобулін. Якщо його немає в нас, то ми направляємо на Харків для отримання, якщо є потреба в цьому, ми направляємо на Харків для отримання імуноглобуліну. Все лікування йде за схемою. Тобто ви приходите, ми навіть намагаємося зробити, це безкоштовно, ми намагаємося зробити так, щоб це було без черги. От знаєте, є люди, ой, я не піду, там великі черги, я не буду вакцинуватися, навіщо мені воно взагалі потрібно? Ні. Ми намагаємося зробити так, щоб ви зайшли першими, отримали вакцинування, тому що це смертельне, невиліковне захворювання. Як тільки в людини з'являються перші симптоми, світлобоязнь, водобоязнь, галюцинації, він розвивається щось на кшталт енцефаліту. Це смертельне порушення центральної нервової системи. Тобто, я гадаю, що всі бачили страшні кадри, коли людина лежить у ліжку, і там біля неї там воду наливають, в неї параліч, тремор якийсь, так? Тобто вона боїться, або вмикають світло, заходять в палату, вмикають світло, а з людиною там щось робиться. Так? От якщо настала вже така симптоматика настала, то це вихід в один кінець, тобто буде летальний випадок. Ніяк ви вже його не вилікуєте. На Лозівщині наразі в поточному році ми маємо 46 випадків звернення стосовно укусів домашніх тварин, диких не маємо, тварин, які живуть в приватних будинках, тобто не вдома. Також в минулому році в нас був летальний випадок, коли жінка приховала те, що її покусала собака, своя власна. Вона пала через тиждень або через там 10 діб, вона пала, це означає, що вона померла, і людина також потім загинула, тому що вона вчасно не звернулася і не отримала лікування, хоча все лікування було. Чим швидше ви звернетесь, чим швидше ви отримаєте лікування, тим нижча вірогідність того, що у вас буде прогресувати сказ.
Вакцинування не гарантує того, що у вас не може бути якихось наслідків, так? Тобто вони, можливо, будуть. Ну, зараз нема таких даних. Тобто взагалі в світі є дані, що, наприклад, покусала собака, провакцинувалися і є якісь дані, але вони будуть не такі жахливі, тобто це буде не смерть. Вакцинація – це єдине лікування від сказу у всьому світі. Тобто немає зараз такого лікування, що ви отримали якусь симптоматику, там замовили якесь дороговартісне лікування, воно вам приїхало, ви вкололи і ви там уже не придумали ще. А стосовно собак або домашніх тварин, зараз в Лозовій ми маємо два випадки сказу, підтвердженого сказу, лабораторно підтвердженого сказу, дві кішки, домашні кішки, які захворіли на сказ. Питання, наприклад, де вони його отримали, так? Гуляли на дворі, багато ж випускають своїх домашніх тварин, підходять на вигляд здорові пси. Ще дуже часто така думка склалася, що якщо собака чіпована, якщо в неї на вушці є якась бірочка, що це вона привита від усього, вона стерилізована або кастрована, тобто вона взагалі-то здорова. Ні. На сказ може захворіти будь-яка тварина, будь-яка людина, винятків немає. Тобто оця бірочка не дає гарантію, що собака там повністю здорова. На вигляд може бути здорова собака, вона спілкується з вашою домашньою твариною, в них виходить якийсь там контакт і все, і домашня тварина захворіла впродовж 10 діб. Вона починає кидатися на людей або не п'є воду, не їсть, змінюється поведінка. Відразу везуть до ветеринарної лікарні, питають, що сталося, а стався сказ. У нас був випадок, коли звернулися до приватної лікарні, і лікарі мали приймати профілактичне лікування, тому що у цієї кішки підтвердили сказ. Ми направляємо таких тварин у Харків, підтвердили сказ, і лікарям, які контактували з цією кішкою, прийшлося робити профілактичне лікування. В Україні погоджено, є закон, що кожен господар домашньої тварини має обов'язково один раз на рік вакцинувати проти сказу. Це можна зробити як в державній ветслужбі, це безкоштовно, так і в приватній, це платна послуга, але не така платна, що вона недоступна для людей. Доступна один раз на рік, якщо у вас є домашній улюбленець, ви хочете, щоб він був живий, тому що лікування для тварин немає. Якщо ви хочете, щоб він надалі продовжував свій здоровий образ життя, радував вас, ви маєте його вакцинувати від хвороб.
Щорічна вакцинація зменшує ризик виникнення сказу. Якщо взагалі немає контакту, ну, наприклад, у вас домашній улюбленець, у мене також є домашній улюбленець, кіт, він живе в хаті, він нікуди, я його не випускаю на подвір'я, але він в мене вакцинований. Це дуже швидка процедура. Я записалася на годину, це була приватна лікарня в місті Лозовій. Я записалася на годину, я приїхала, мені зробили огляд, вкололи кота, в паспорт наклеїли бірочку з вакцини, видали, поставили штамп, все, моя тварина вакцинована, я навіть маю змогу з нею кудись там виїжджати там, за кордон чи куди мені потрібно. У нас є закон про захист тварин взагалі. Ніхто його не читає. Ми беремо відповідальність за тварину і інфекційна захворюваність цієї тварини, тобто ви ж розумієте, що якщо ваша собака буде хвора на сказ, і вона покусає, там, не дай Бог, там, людину, чи частіше дітки, да, підбігають, то який песик треба погладити. Да? Якщо ця дитина або людина захворіє від вашої собаки, будете винні ви. Тобто вся відповідальність за дії вашого улюбленця лежить на вас. І ваша прерогатива зробити вакцинування власним домашнім улюбленцям, і не тільки домашнім, навіть ті, які живуть, ну, просто в приватних будинках. Коли в нас телефонують випадок сказ, і він, наприклад, підтверджений, так, у тварини підтвердився сказ. І от ми передаємо до Державної ветеринарної служби повідомлення, що є така собака, вони виїжджають, вони роблять огляд цієї собаки, вони спостерігають за нею 10 днів. І навкруги, якщо це поширене явище, навкруги вони роблять подворове вакцинування. Це безкоштовно, нещодавно це було на Авілівці. І дуже багато людей, за що мені так дуже прикро, так, що вони не дуже ознайомлені з тим, що сказ дуже небезпечний, вони не пускали ветеринарного лікаря зробити безкоштовне вакцинування проти сказу. Тобто вони не хотіли захистити самі себе і вберегти свого домашнього улюбленця.